Як Коля Тищенко знайшов цукор.
Кава така у вас найдорожча в світі. Чи це не.
Там сахар.
А, це сахар?
Омана. Злови вас в оману ввожу.
Це
А зручно зберігати.
цукор в банці.
А чому ні? Якщо
Дебіл, блін. О, слухайте, а ви бачили, що
Написано ж кава.
щойно там написано Іллі взагалі. А він такий, це Іллі кава, да.
Кава ілі кава.
І він такий, ви бачили щойно, як у Тищенка зламався світ?
Повністю.
От повністю. Тобто ви деактивували Тищенка зараз. Знаєте, для того, щоб Тищенка вивести, в принципі, з ладу, потрібно просто насипати будь-що не туди.
Я звертаюсь до всіх наглядачів в центрах обігріву. Є прохання, значить, насипайте в банки з-під кави не каву, насипайте чай, насипайте цукор, в банки з-під кави насипайте муку, насипайте сіль, насипайте макаронні вироби.
А?
Значить, що ще можна насипати туди?
А уявіть, якщо він знайде в коробці з-під печеньок нитки.
Нитки?
Нитки.
А,
Ну да, так скрізь роблять.
до речі, і або пуговиці.
Гудзики.
Гудзики.
Да.
Такі жестяна така коробка з-під печива, і в неї складають гудзики, там, нитки, іголки.
Так, жерсті, да. Або старі фотографії. Старі фотографії на стіні. Було б класно, якби він, знаєте, такий, хоба, такий, о, кава.
І погнав.
Знаєте, що там можна ще зберігати в банках?
Що? Банки.
Пекельні борошна.
Можна зберігати банки. Просто уявіть, написано на банці кави, він відкриває, там банка.
А уявляєте, якщо банка без дна.
І він такий.
Такий, о, земля.
О, я.
Я. А уявляєте, як лякає Тищенка дзеркало. Він же говорить, напевно, з ним, вітається.
Так.
І він... <laughs> Ой.